Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії M B Quart, модель D K два сто шістдесят дев'ять. Динамік розміром шість на дев'ять дюймів, овали, стандартні. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція, також фірмова наліпка, дроти підключення, монтажний комплект і також два динаміки з захисними решітками. Ось так виглядають динаміки. Потужний, масивний, важкий магніт. Динаміки металеві. Номінальна потужність даних динаміків заявлена сто п'ятдесят ват, пікова потужність триста ват. Інший динамік абсолютно ідентичний. Монтажна глибина у даних динаміків вісімдесят три міліметри. Кошик штампований зі сталі, підключення стандартне, плюсова мінусова клема, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Динаміки на дві смуги, як ми бачимо. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків заявлена вісімдесят вісім децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.